Вітаю на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA двадцять три. Натисни вподобайку, підпишись на канал і не забудь про дзвоник, щоб не провтикати нове відео. Давай разом глянемо, що нового в світі FIFA. Поїхали! Друзі, в цьому відео я розкажу вам про е, нові жетони, які доступні в грі. Їх додали чотири штуки. Також оцінимо нові ес бе че, нових гравців, завдання і в кінці відеоролику, як завжди, по традиції відкриємо пакці. Тому дивіться до кінця. Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера Shop for Games. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі. Почнемо з завдань, друзі. Значить, в середу випустили Silver Star. Ентоні Робінсон, представник Фулхему США, Прем'єр-ліга. сто вісімдесят три сантиметри, хай в атаку, медіум в захист, ліва нога три на три по зірочкам. Acceleration дев'яносто один, спринт дев'яносто три, це дуже непогано для срібної карти. Спритність вісімдесят чотири, баланс сімдесят вісім, відбори сімдесят вісім, інтелектуальний відбор сімдесят три, стаміна вісімдесят сім, сила сімдесят шість, агресія вісімдесят два, спід дріблінг по талантам. Я цю картку собі вже вибив, і е, чому я звертаю вашу увагу на цю картонку, тому що а коли ви її виконаєте, ви отримаєте ще один жетон на обмін Winter Wild Card. На цю секунду у нас доступно вже сім жетонів. Зараз вискочить картинка у вас на екранах. А зараз ми детально глянемо, де ще їх можна отримати. Ще один жетон притаївся у нас в завданнях First Owner Fiesta, тобто грати треба буде складом першого власником. Вам треба всього-навсього зробити одну перемогу в цьому режимі. Зараз ми до нього перейдемо, покажу вам цей режим. Ось він називається Home Ground eleven. Тут класичний матч, тобто доведеться грати повністю весь матч. Гравців першого власнику мінімум вісімнадцять і гравців в оренду максимум нуль. Я вже також забрав цей жетончик. Ще було дуже багато запитань, де ж брати ще один, блін, жетон, де він дівся, де його шукати, в магазинах, ніхто ніде не може знайти. Вам треба зайти в режим моменти. Зіркова галерея, сюди натиснути, там де нагороди, і натиснути ер один на сезонні нагородки. І ось тут третій пак за двадцять зірочок. Тут буде оцей токен. Шостий по рахунку токен в цьому ес бі сі, яке нам треба зібрати, закінчиться воно через шість діб. FIFA World Cup Tot Challenge номер два. Ми отримаємо один токен, а також пак за двадцять п'ять тисяч, тобто дванадцять предметів, гравці і розходні матеріали, дванадцять золотих, всі рарні. Країн регіонів мінімум п'ять, гравців з одної країни регіону максимум чотири, рарних мінімум п'ять, загальний рейтинг мінімум шістдесят п'ять, загальна хімія мінімум двадцять п'ять. Всього одинадцять гравців в складі. Можна збирати через бронзу і срібло. Я думаю, це не дуже велика проблема, але збирати обов'язково, тому що це токен халявний. Ще ми отримали дві карти голкіперів Протистояння. Нік Поп, представник Ньюкаслу з Англії, Прем'єр-ліга, метр дев'яносто дев'ять, права нога, одна зірочка, скіли три weak foot. Він дуже прикольний і читерний гравець. Навіть багато хто на початку FIFA грає за цю картонку. Сьогодні, до речі, грав проти нього, програв три один. Прикольний гравець. Вимоги до зборки Прем'єр-ліги гравців мінімум один і загальний рейтинг мінімум вісімдесят чотири. Я збирати його собі не буду, тому що в мене є чех. От, а вам, якщо він заходить в squad і, можливо, ще отримає апгрейд, вісімдесят восьмого рейтингу стане картонка, буде дуже прикольно. Денні Вард, представник Лестер Сіті з Уельсу, Прем'єр-ліга, метр дев'яносто один, права нога, один скіли, три weak foot. Не знаю, я цього голкіпера перший раз бачу, чесно кажучи, і не знаю, має сенс його <laughs> збирати чи ні. Як він стоїть, що він себе представляє, чесно кажучи, навіть гадки не маю. <laughs> Також такі самі вимоги гравців Прем'єр-ліги, мінімум один, загальний рейтинг мінус вісімдесят чотири. Ну, це якщо у вас є там багато дублікатів, можете зібрати, але навіщо його збирати, я, чесно кажучи, не знаю. Джорді Осей Туту, представник Бочуму з Бундесліги, Англія, сто сімдесят шість сантиметрів зросту, high-high по work rate, ліва нога три скіли, чотири weak foot. На позиції ел пе також йому можна змінити позицію на лівого захисника, лівого вінгера, а також ЦОПа. Чесно кажучи, перший раз ще бачу цього гравця. Було б цікаво, мабуть, спробувати його на ЦОПі, тобто в центрі поля. У нього дуже прикольні стати, дев'яносто один acceleration, дев'яносто два спринт, непогані удари. Short pass вісімдесят сім, long pass вісімдесят шість, точність штрафних ударів вісімдесят три, підкрутка дев'яносто, спритність вісімдесят вісім, баланс вісімдесят вісім, відбори сімдесят вісім, інтелектуальний відбор сімдесят вісім, стаміна вісімдесят чотири, сила сімдесят сім, агресія вісімдесят. Я б йому, мабуть, видав би якоря і спробував би його в центрі поля в обороні, наприклад, в пару з Белінгемом. Я думаю, непогана картонка. Цінник по футбіну наразі сорок п'ять тисяч, по тритам speed dribbling. Цікавий гравець такий, блін, картонка красива така, яркенька, весела. Що у нас там по вимогам? Гравців з Бундесліги мінімум один, гравців команди тижня мінімум один, загальний рейтинг мінімум вісімдесят чотири. От, чесно кажучи, із всіх цих трьох гравців я б, напевно, зібрав би оцього хлопця чисто в squad з Бундесліги, нехай валяється колись та знадобиться в якихось завданнях. Ну, по завданням на Бундеслігу, якщо брати чисто по завданням на англійців, то у мене є Твайні, мені дуже подобається його картонка на лівому вінгері, але це тільки лівий вінгер, а цього хлопця можна ще використовувати і на ЦОПі, і на лівому захиснику, до речі, що дуже цікаво. Центральні матчі. Основна нагорода за виконання повністю всіх чотирьох С Б Ч. Це пак за двадцять п'ять тисяч, дванадцять золотих гравців, три з них рарних. Перше завдання: гравці Швеції або Швейцарії мінімум один, ліг максимум п'ять, гравців з одного клубу мінімум два, загальний рейтинг мінімум сімдесят, загальна хімія мінімум чотирнадцять. І навіть якщо ви ніколи не збираєте центральні матчі, то вам доведеться зібрати оцю першу зборочку, щоб отримати сьомий доступний на цю секунду жетон, а також пак за п'ять тисяч, це дванадцять предметів, включаючи гравців та розходники, як мінімум десять золотих, один з них рарний. Друге завдання: гравців з Сенегалу або Колумбії мінімум один, клубів мінімум три, гравців з одної країни регіону максимум п'ять, рарних мінімум два, загальний рейтинг мінімум сімдесят два, загальна хімія мінімум вісімнадцять. Я отримав пак з двадцятьма чотирма предметами, включаючи гравців і розходники, як мінімум двадцять золотих, три з них рарних. Третя зборочка: гравців з Хорватії або Англії мінімум один, країн регіонів максимум п'ять, гравців з одної ліги мінімум три, золотих гравців мінімум два, загальний рейтинг мінімум сімдесят чотири, загальна хімія мінімум двадцять два. Я отримав пак з шістю золотими гравцями, три з них рарних. І третя зборочка — це гравці з Португалії або Іспанії мінімум один, гравців з одної країни регіонів мінімум три, гравців з одного клубу мінімум три, рарних мінімум два, загальна хімія мінімум сімдесят шість, загальна хімія мінімум двадцять шість. І отримав пак за двадцять тисяч, це дванадцять гравців, шість золотих, шість срібних, шість з них рарних. Це я також буду збирати. Так, ну що ж, а далі пак-опенінг по традиції. Поїхали. Давай, пак за соточку, ну будь ласка, що-небудь чотеньке. Це walkout, звичайна карта. Іспанія — це завжди херня. Ну, Ляпорт вісімдесят шість рейтинг є, це добре. Але він, мене здається, вже є, цей Ляпорт. Ні, я його віддав якраз. О, Кунде. Кунде, Гомес, Фред. Ох, скільки дублікатів багатенно. Давайте з цього почнемо. Тут ніфіга. Давайте цей. Що мені? Два рарних вісім з плюсом. Come on. Це... Кастіл з вісімдесят четвертого рейтингу. Паєта. Нормально. І пак за п'ятдесят, і за сто ка. Come on. Це вісімдесят три плюс, і це... Ліхт. Нормально.
Ханданович untrade. Оу. І пак за соточку. Come on. Бляха, серйозно? Іспанія. Оу. Біскетс. Біскетс. Сережка. Взагалі нічого не падає. От взагалі скільки паків вже відкривав. вісімдесят чотири. сім дублікатів. Ого-го-го-го-го-го. Нагородки за дивізіони. Нагородки за другий сезончик. Зробив, добив таки двадцять матчів. Точніше, двадцять кажу. Добив таки дев'яносто матчів. Повернувся в шостий дивізіон, до третього так і не дошкріб. І будемо зараз відкривати пакці. Так, давайте почнемо з трейд наборів. Мабуть, з цього паку. І тут нічого нема. Рішарлісон. Хм. Окей. І ще один продаваємий наборчик. Продаваємий, продаваємий наборчик, будь ласка. Це вісімдесят три. Аргентина, ЦАП, це Гомес, вісімдесят чотири. Не густо. Краще б, мабуть, untrade взяв. Перший раз я взяв трейд набори і херня. Так, і тут ще вісімдесят три в дублікатах. Ну таке. Давайте з цього почнемо. Навіть нема вісімдесят три плюс. Офігеть. Другий пак. Untrade. Це Шмейхель. Ей. І останній пак за соточку. <laughs> Капець, вісімдесят три плюс. Біда. Маркос Лоренте, який в мене вже є. Ще з першого тижня двадцять третьої частини. Та ви, блядь, заїбали.
Погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився.